Це, мабуть, те, що називається Канарським раєм. Дуже красива природа, дуже чарівний океан. Атлантика лагідно зустріла нас. Тож ми з ним подружимось. Купатися будемо, вода тепла. Ніжки я помочила, але сама без Анатолія не рискнула покупатися. Тож всім гарного дня, тихого вечора, без тривог, гарних думок та сподівань. Хай здійснюються ваші бажання та мрії. Моя мрія здійснилась. Я на Канарах.